Привіт! Мене звати Роман, і сьогодні я розкажу, як працювати з виробництвом Poster. Виробництво перетворює інгредієнти на готову продукцію, яка зберігається на складі і списується в такому вигляді під час продажу. Ця функція дозволяє стежити за залишками на складі у готових стравах та напівфабрикатах, а не в інгредієнтах. Найчастіше її використовують у булочних, кондитерських та їдальнях. Виробництво може стати гарним помічником у веденні складського обліку. Якщо ви регулярно у великій кількості заздалегідь готуєте напівфабрикати, соуси, тісто, закваску, начинку чи засмажку, або готові вироби, такі як тістечка, торти, сир, вареники, млинці, сиропи. Якщо ви готуєте страву відразу після замовлення чи використовуєте напівфабрикати у день приготування, не створюйте виробництво в Poster, щоб не ускладнювати процеси на складі. Розберімось детальніше, як налаштувати виробництво та впровадити його в щоденні процеси в закладі. Перед тим, як здійснити найперше виробництво, включіть цю функцію в адмінпанелі. Для цього відкрийте вкладку «Налаштування», «Загальні» та встановіть прапорець біля «Використовувати виробництво техкарток та напівфабрикатів». Щоб здійснити виробництво страви, відкрийте вкладку «Склад», «Виробництво» в адмінпанелі та натисніть «Додати». Вкажіть дату та час виробництва. Далі виберіть склад, з якого спишуться інгредієнти та на якому з'являться готові страви. У полі «Що виробляється» зі списку виберіть техкартку чи напівфабрикат. Вкажіть кількість страв для виробництва. Наприклад, 25 штук равликів з корицею. Натисніть «Зберегти». Під час виробництва зі складу списалися інгредієнти для 25 равликів з корицею: курячі яйця, молоко, пшеничне борошно, цукор, кориця та рослинна олія. Тепер замість них на складі кухня з'явилося 25 готових до продажу равликів з корицею. Виробництво можна створювати поточним часом або будь-якою минулою датою в поточному інвентаризаційному періоді. В такому випадку інгредієнти в складі техкартки або напівфабриката пишуться цією датою, а на складі з'являться вироблена продукція. Проте найперше виробництво страви завжди створюйте поточним часом. Якщо техкартку продавали, вже списані при цьому інгредієнти не перерахуються.
Це може заплутати складський облік. Собівартість вироблених техкарток та напівфабрикатів складається із вартості їх інгредієнтів на складі на момент виробництва та розраховується по методу середньозваженої собівартості. Тому, якщо вартість інгредієнтів змінюється від постачання до постачання, собівартість нових партій буде відрізнятися. Після того, як техкартку виробили, після їх продажу на касі, зі складу завжди будуть списуватися готові страви, а не їхні інгредієнти. Наприклад, продамо 5 равликів з корицею на нашій касі та перевіримо списання в адмінпанелі у вкладці «Статистика. Чеки». Перевіряйте залишки вироблених техкарток та напівфабрикатів у вкладці «Склад. Залишки». Оберіть тип «Техкартка» та перевірте залишки на поточний момент всіх вироблених техкарток. Аналогічно можна перевірити залишки вироблених напівфабрикатів в кілограмах.
Якщо у вкладці «Склад. Залишки» равлики з корицею списуються в мінус, це означає, що ви продали більше, ніж виробили. Знову здійсніть виробництво цієї техкартки, щоб на складі не було від'ємних залишків.
Якщо ви припинили виробляти техкартку чи напівфабрикат, вимкніть виробництво у вкладці «Меню. Техкартки» або «Меню напівфабрикати». Знайдіть необхідну позицію та навпроти неї натисніть на три крапки. Виберіть «Припинити виробляти». Після цього всі залишки готової страви, включаючи від'ємні, видаляться зі складу, а при продажах почнуть списуватися інгредієнти. Якщо у вас ще залишились вироблені страви на складі, перед відключенням виробництва розберіть їх на інгредієнти. Для цього видаліть страви зі здійснених виробництв або відредагуйте їх кількість у вкладці «Склад. Виробництво». Після цього вимкніть виробництво страв та напівфабрикатів. В залежності від налаштування списання, вироблені страви можуть списуватися із закріпленого складу або за місцем останнього руху. Про такі налаштування ми розказували в попередніх відео, посилання на які ви знайдете в описі. Якщо вам зручно зберігати готові вироби та інгредієнти на різних складах в Poster, після виробництва перемістіть техкартки та напівфабрикати на новий склад. Переміщати можна тільки наявну продукцію. Якщо на складі закінчились готові страви або їх залишок став від'ємним, виробіть потрібну кількість продукції перш ніж робити переміщення. Щоб актуалізувати залишок готових страв та напівфабрикатів, проведіть інвентаризацію. Для цього проведіть повну інвентаризацію всього складу або часткову, щоб перевірити ревізію включно вироблених страв.
Для цього у вкладці «Склад» інвентаризації натисніть «Додати». Оберіть тип та час проведення та внесіть залишки. Після перших налаштувань виробництво можна робити будь-якою датою у відкритому інвентаризаційному періоді. Радимо регулярно додавати в poster постачання інгредієнтів та робити виробництво. Таким чином, залишки на складі будуть завжди актуальними та ви зможете опиратися на інформацію у вкладці «Склад», «Залишки» для планування закупівель. Якщо ви щоденно виробляєте продукцію в закладі, радимо так само проводити виробництво в адмінпанелі. Для цього створіть окремий доступ до адмінпанелі відповідальній особі. У вкладці «Доступ. Посади» за замовчуванням є посада «Комірник» з доступами до розділів меню та склад. Використайте цю посаду або створіть нову для вашого працівника. Якщо це відео було корисним, ставте лайк та обов'язково підписуйтесь на канал. А в коментарях напишіть, на яке навчальне відео чекаєте найбільше. Вдалого вам дня та видатних продажів!